У Херсоні загинула шестирічна дитина. Медики всю ніч боролися за життя дівчинки, яка напередодні пізно ввечері постраждала від російського артобстрілу. У дитини були тяжкі вибухові травми, також ушпиталений її батько. У нього уламкові поранення. Вранці окупанти знову обстріляли Дніпровський район Херсона. До лікарні привезли ще трьох постраждалих – жінку та двох чоловіків. У всіх вибухові травми. Шестеро поранених в Одесі. Вночі росіяни атакували місто безпілотниками. Ворог спрямував ударні дрони на енергетичний об'єкт. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені сім багатоповерхівок, адміністративна будівля, припарковані авто. На місці спалахнула пожежа. Рятувальники загасили полум'я попри повторний сигнал повітряної тривоги. Двоє людей опинилися заблокованими у власних квартирах. Їх звільнили та передали лікарям швидкої. Трьом десяткам людей надали на місці психологічну допомогу. В Одесі розгорнули пункти незламності. Два райони міста внаслідок російського удару частково залишилися без світла.
Яке на місце, господи.
Удар балістикою по Кривому Рогу на Дніпропетровщині. Кількість поранених зросла до шести. Серед них трирічна дівчинка. Чотирьох людей госпіталізували. Стан одного пораненого важкий, але стабільний. Троє людей в стані середньої тяжкості. Російський ракетний удар завдав значних руйнувань. У Кривому Розі пошкоджено адміністративну будівлю, п'ятнадцять багатоповерхівок, двадцять дев'ять будинків приватного сектору, школу, газопровід, магазини, гаражі та автомобілі. Рятувальники та комунальники розбирають завали та працюють, аби відновити постачання газу. У Кривому Розі розгорнули штаб допомоги. Людям видають необхідні матеріали, аби закрити вибиті вікна. Також на Дніпропетровщині троє поранених у Нікополі. Десятирічну дівчинку, чоловіка та жінку шпиталізували. По району весь день ворог гатив з артилерії та атакував дронами. Побито приватні будинки, заправки, навчальні заклади та інфраструктуру. Щонайменше вісім поранених, серед яких дві дитини. Такі наслідки російського авіаудару по Слов'янську. Увечері ворог скинув на місто дев'ять авіабомб. Одна поцілила у багатоповерхівку. Поліцейські та рятувальники деблокували людей з-під завалів. Унаслідок атаки постраждали семирічна дівчинка та тринадцятирічний хлопець. Також мінно-вибухові травми та уламкові поранення дістали жінка та п'ятеро чоловіків. У Слов'янську пошкоджені десять багатоповерхівок та понад два десятки приватних будинків, крамниці, автомобілі, перебиті лінії електропередач. Після Москви знову до Флориди. Спеціальний посланець Трампа Стів Віткофф та зять президента США Джаред Кушнер мають сьогодні у Майамі зустрітися з очільником української переговорної групи Рустемом Умєровим. Про це пише Associated Press із посиланням на неназваного представника адміністрації Трампа. Візит американської делегації до Москви результатів не дав. Кремль продовжує наполягати на фактичній капітуляції України. Президент США Дональд Трамп через добу після повернення своїх посланців із Москви назвав зустріч із Путіним хорошою, знову заговорив про карти, яких немає в Україні, та заявив, що Зеленський має йти до Путіна миритися. За словами Трампа, у Кушнера та Віткоффа після розмови з Путіним склалося враження, що той хоче укласти угоду.